Добрий ранок, любі дітки! На початку нашого заняття пропоную відгадати загадку та дізнатися, що ми сьогодні будемо робити. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Так, дітки, молодці, це варенички. А чи ви знаєте, з якою начинкою бувають вареники? Вони бувають з картоплею, з капустою, з сиром або з ягідками. Спочатку замішують тісто, готують начинку та формують варенички. Тож я сьогодні вам пропоную на занятті зліплення зліпити варенички з вишеньками. Сьогодні для заняття нам треба дощечка для пластиліну, пластилін білого кольору, пластилін червоного кольору, стека та мисочка. Із пластиліну червоного кольору зробимо вишеньки, які будуть начинкою для вареничків. Від пластиліну відрізаємо маленький шматочок, розігріваємо його в ручках і робимо джгутик. Джгутик нарізаємо на маленькі шматочки. Кожен шматочок скручуємо в маленьку кульку. Це будуть ягідки. Далі від білого пластиліну відрізаємо три невеликих шматочка. Кожен шматочок розминаємо для того, щоб пластилін був м'який та податливий. Скочуємо кульку і розплескуємо тоненький блинчик. Ось заготовки для вареників у нас є. Тепер на кожен блинчик кладемо по три вишеньки і закриваємо края вареничка. Ось так з'єднуємо края і прищіпуємо край пальчиками. Ось так у нас вийшов вареничок.
Дітки, ось такі варенички у мене вийшли. І ви зліпіть свої варенички і надішліть мені, будь ласка, зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки, до нових зустрічей!